Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо з вами смачні ребра з картоплею в духовці. Для приготування нашої страви будемо використовувати картопля, у мене сім штук великого і середнього розміру, дві цибулинки невеликі, дві морквини середнього розміру, ребро шістсот грам. Також спеції. Це сушений базилік, томати і часник, хмелі сунелі. Все по чайній ложці. Можете додавати трішки менше, якщо не любите надто концентрований смак. Соняшникова олія, соєвий соус дві столові ложки, одна чайна ложка гірчиці, одна чайна ложка меду, а також сіль, чорний мелений перець по смаку і неповна чайна ложка паприки солодкої копченої меленої. Ребра ми замаринуємо досить простим маринадом. Для цього будемо використовувати мед, гірчицю, соєвий соус і спеції, копчену мелену паприку, чорний мелений перець і сіль. Все добре розмішуємо до однорідної консистенції. Кількість маринаду регулюєте в залежності від кількості вашого ребра. У мене шістсот грам, це вийшло шість невеликих шматочків, які ми нарізали ось такими шматочками. Тепер відправляємо їх в маринад, добре розмішуємо, після чого накриваємо харчовою плівкою ємність для маринування і відправляємо в холодильник на тридцять хвилин годину. В ідеалі, звісно, мені подобається, коли м'ясо маринується дві-три годинки. Ну, так як часу буває не вистачає, тому повторюсь, на тридцять хвилин або годинку. Дивіться, який вже набирає ребро наше красивий колір. Тепер беремо форму для запікання. Картоплю ми нарізали ось такими шматочками. Ви можете нарізати в будь-якій довільній формі, яка вам подобається. Відправляємо картоплю у форму для запікання. Після чого додаємо моркву і цибулю. Моркву я полюбляю нарізати ось такими півкільцями такої товщини. Коли вона гарно пропікається, вона також дуже-дуже смачна. Солодкуватий відтінок дає свій такий, знаєте, свою якусь ізюминку. Додаємо спеції, тут сушений базилік, здається, томати, сухий часник і хмелі сунелі. Ось так. Солимо, перчимо. Все по смаку індивідуально. І додаємо олію.
Тепер це все добре перемішуємо руками. Викладаємо поверх наші промариновані ребра. Залишки маринаду ні в якому разі не виливайте, залишайте їх, тому що ми у подальшому ними будемо смащувати реберця, коли будемо доводити їх до шкоринки такої красивої. Все. І тепер накриваєте це фольгою. Ось так накрили, добре притисли по бокам. Я додав ще трішки звичайної водички. І тепер відправляємо попередньо розігріту до двохсот градусів духовку. Тушкуємо це все одну годину, після чого знімаємо фольгу, промащуємо ребра залишками маринаду і відправляємо готуватися реберця вже до готовності.
Все, друзі, дуже швидко і просто. Після того, як через годинку ми зняли фольгу і промастили залишками маринаду, ребра і картопля готувалися ще тридцять п'ять хвилин. Давайте скуштуємо, як завжди, ще гаряча. М-м. Пропечена класна. Куштуємо ребро. М-м. Просто подивіться. Просто без слів. Друзі, неймовірно смачно і просто. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.